Тепер безробітних будуть відправляти на суспільно корисні роботи, говорять у Вінницькій міській раді. У місті безробітних будуть залучати до розбору завалів, ремонту інфраструктури і сільськогосподарських робіт. За це також передбачена зарплатня. Я дуже сумніваюся, що безробітних заставлять щось робити, на те вони і безробітні, бо не хочуть нічого робити. Пиши в коментарі, що думаєш з цього приводу. В Одесі палає замок Гаррі Поттера після обстрілу балістикою. На зараз три загиблих і 20 поранених. Пишуть, що по місту завдали удар іскандером з касетними боєприпасами. Також в ракеті, яка вдарила по місту, була шрапнель, її використовують для знищення живої сили. РФ били просто по людям, які гуляли на набережній. Також уламкові поранення правого стегна отримав і екс-регіонал Сергій Ківалов. Його госпіталізували з венозною кровотечею до лікарні. У 2013-му Ківалов отримав медаль від Путіна, а сьогодні отримав приліт у свою резиденцію. Більше 11 тисяч справ проти ухилянтів відкрито в Україні з 22-го року, говорять в офісі генпрокурора. У 22-му році було відкрито 2431 справу. Лідерами антирейтингу стали Закарпатська та Дніпропетровська області. У 23-му році вже 6745 справ. Лідерами стали Закарпатська, Миколаївська та Дніпропетровська області. Тим часом розміри хабарів за виїзд з України зараз зросли аж до 17 тисяч доларів за місце. Пиши, що думаєш з цього приводу, та підписуйся, у наступному відео найцікавіше.